Ось такий автомобіль у нас сьогодні поступив на продаж. Це Skoda Octavia дві тисячі десятого року. Гарний стан, гарний, гарне світло стоїть, лед-лампочки вже все як потрібно. Повністю фарбована, окрім двох крилів. І капот у нас шпакльовочка. Тут вторічечка, дві дверки. По аркам заднім є трошки також у нас шпакльовки. Зараз подивимось салончик. В чохлах весь. Зроблено під шкіру з перфорацією. Два стеклопідйомники передніх. У нас керування дзеркалами. Газове обладнання, двигун один і шість, десятий рік, напоминаю вам, триста п'ять тисяч родного пробігу, не мотаний, п'ятиступенчата механіка. З камерою заднього руху є у нас така манітола Android. І у нас є кондиціонер. По стану є трошки там пляма, як ми можемо побачити. Стан сидіння, ну, непоганий. За додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Всього вам найкращого.